В апеляційному суді Кропивницького розглянули клопотання адвоката Дмитра Макєєва, який є захисником міського голови Помічної Миколи Антошика, про скасування рішення щодо його відсторонення від роботи. Міського голову підозрюють у хабарництві. У вересні цього року прокуратура в робочому кабінеті заступника Миколи Антошика Артема Щербатюка знайшли 10 тисяч гривень. Їх, за версією слідства, Антошик і Щербатюк отримали від підприємця в обмін за дозвіл встановити тимчасовий дитячий атракціон. Під час засідання прокурор наполягав на подальшому відстороненні від роботи голови.
Ризики були мною зазначені в клопотанні знищити речові докази, які наявні безпосередньо в розпорядженні. Підозрюваний Антошик і так як підозрюваний Щербатюк, якого також продовжили захід забезпечення відсторонення від посади, можуть впливати на свідків.
Це ухвала Ленінського суду від 2 листопада. Своїм рішенням суддя Леонід Плохотніченко підтримав клопотання прокурора і продовжив відсторонення від роботи Миколи Антошика з 2 листопада до 2 січня наступного року. Під час сьогоднішнього засідання суддя Руслан Бондарчук ухвалив рішення продовжити ухвалу Ленінського суду.
З 2 листопада 2022 року до 2 січня 2023 року залишити без змін. Ухвала апеляційного суду є остаточною і в касаційному порядку оскарженню не підлягає.
У вересні Миколі Антошику обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внести заставу.
Майже 200 тисяч гривень. Тобто після внесення застави підозрюваний Антошик був звільнений з СІЗО.
Що з Щербатюком? Він також відсторонений?
Аналогічна ситуація.
І заставу за нього також внесли?
Аналогічна ситуація.
Підозра не обґрунтована, звинувачення безпідставні, говорить Микола Антошик. Як так сталося, що 10 тисяч гривень там СБУ тоді задокументували?
Я не буду коментувати, бо йде слідство.
Відсторонили взагалі відколи?
Взагалі з 6 вересня. І це виходить, що 4 місяці громада без керівника. І я на суді сказав про те, що у нас ситуація склалась критично, що і керуюча справами у нас, очевидно, піде в декрет, і начальник загального відділу піде в декрет. І враховуючи, що заступника немає і мене нема, то все покладається на секретаря ради.
Вона може впоратись?
Ні, в той час, коли йде війна, 10-тисячна громада не може бути без мера міста. Так як і був я усунутий від посади, ну, займався волонтерською діяльністю і буду продовжувати займатися волонтерською діяльністю.
Якщо вину Миколи Антошика доведуть, йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Анна Добрань, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.